Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть про такий арешт одного із поки що можливих коригувальників удару по Полтаві. Незважаючи на те, що у небі висів дрон, він все одно направив ракети онлайн по корпусу, де було найбільше курсантів. СБУ його затримала та таємно доставила куди потрібно. А люди якось узнали про це та вимагали самосуду прямо на місці трагедії та удару. Готові були розірвати його, особливо матері. Вся Полтава гуде. Зараз там почалися перші похорони загиблих. Військовий Денис Ярославський ось що говорить в ефірі одного із каналів про цю халатність.
Там були курсанти, курсанти-пілоти, це еліта армії. За наявною в мене інформацією було зібрано під час цих навчань понад 700 людей. У мене навіть немає слів, як описати безглуздість такого вчинку. Ми на лінії бойового зіткнення не збираємося більше відділення. Більше роти – це вже небезпечно для знищення цілої роти. А 700 людей, серед яких були курсанти, там, викладацький состав та військові, ну це, якщо це не буде розслідувано, якщо не буде покараний жодний керівник, який це зробив, я не знаю. Ну тоді у нас, починаючи з Десни, коли загинув цілий елітний підрозділ МВС «Сафарі», і ніхто не поніс відповідальність керівництва МВС, до всіх інших зборів, оцих от безглуздих зборів на тренування у міста скупчення, ну це можуть робити тільки люди, які в жодному разі ніколи під час цієї війни не були на лінії зіткнення. От ті командири, які тільки в айфоні у себе бачать, що таке війна, вони могли таке допустити. Це моє остаточне, как би, заключення.
А ось що говорить ще одна очевидиця.
В здание. И здание такое, как вот это, знаете, когда куча мела, и туда что-то бросить, и оно прямо такое поднимается.
Мгм.
Когда смотрю оттуда через забор начали мужчины выпрыгивать, многие были раненые, порванная одежда. Вот. Меня поразило просто, вот я никогда не видела взрослого мужчину, такого, чтоб ему уже лет было 50, а у него был взгляд, вот как у испуганный олененок, вот такой растерянный, вот такой перепуганный, вот просто вот не соображал, что.
Мгм.
Вот, и вот они им сказали быстрее уходить, повторный возможный прилет. То
Тобто між тим, як почалась тривога і вибухом, там зовсім не було.
не, она Тревога звучала одновременно.
Угу. Угу.
Не было разрыва, не было поражена. Я вообще не понимаю, зачем в этом училище держать людей. У нас площадей предостаточно. Старые заводы, можно просто школы переделать, допустим, половину на онлайне. Переведите людей там, где есть бомбоубежище, если они вам дороги. А извините, собрать в старое училище, в котором отучился весь Советский Союз, людей.
Всі військові з різних цих.
Целую неделю дроны летали, каждую ночь дроны. Целую неделю. И прошлую ночь они тут летали. В прошлую ночь были вот эти крестом разведчики. То ж летают такие, а это ж вот эти жужжащие.
Угу.
Вот. Они же не знали, не видели, что дроны летают.
Угу.
Видели. Никто их толком сбить не может в темноте. Они небольшие. Это ж не тот, который боевой, что он большой.
Угу.
Неделю летали дроны. Это же дураку понятно.
А це в телеграм-каналах писали, да, що розвідники літають?
Нет, <laughs> это я стояла на балконе и думала, чи веником запустить, чи не, он летал возле домов у нас.
Прям видно було?
Да.
Ого.
Вот уж, я ж про что говорю, уже неделю летали. И этой ночью тоже летали. И люди с домов вот так поспрашивать, кто ночью, ну, кто допоздна работает, они их слышат и видят.
Угу.
Медик добровольчого батальйону госпітальєр Ігор Ткачов розповів, що при порятунку поранених під час удару по інституту у Полтаві ледве не усіх були неякісні китайські турнікети. Про це він написав у своєму телеграм. На жаль, волонтери та командування медичних сил, схоже, вбило вчора в Полтаві більше людей, ніж ми змогли врятувати. Неякісні турнікети були всюди. І здається, що оригінальні сертифіковані були тільки у нас, а приносили пораненого з турнікетом, а турнікет китайський, докрутити його неможливо. Ми накладали свої, але вони швидко закінчувалися. Коли кричав «дайте турнікет», давали китайський. Я внутрішньо вмирав разом з цими людьми, яким знав, як допомогти, але не міг через те, що хтось, навіть не ворог, вирішив їх убити китайським лайном, зазначив медик. Ще один сумний висновок, який зробив госпітальєр: майже ніхто не вмів надавати допомогу. Деякі люди накладали турнікети китайські, не докручували до кінця, але хоч щось і робили, але таки було одиниці. Я давав свої турнікети, а люди не знали, що з ними робити, зазначив Ткачов. За його словами, лікарями, які приїхали, були розгублені молоді дівчата з довгими нігтями, які кричали, тряслися і не знали, що робити. Їм просто вантажили багаж і без рук, і без ніг в конвульсіях вмираючих людей у машини, і вони розгублювалися. У них я не побачив ні турнікетів, ні якоїсь організації процесу, нічого. Їх до такого не готували. Що робили ДСНС, крім перенесення поранених, я точно не бачив. Допомогти більшість з них нам не могла. Аптечок у них я теж не побачив.
Хтось з них накладав ті китайські турнікети, не знаю, розповів медик. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.